Конько, номер 9 Олег Котович, 10-й. Щодо команди Vartspecbud, це одна з помітних амбіційних команд Рівненщини. Добре виступала в регуляр. Зараз момент Цімермана, Цімерман цього матчу. Буцик може пробивати. Цімерман, ще один удар. Тут і що, м'яч залітає зараз у ворота. І це швидше за все автогол. Від Олега Груші м'яч залітає у ворота. Записуємо це як автогол, але обов'язково потрібно подивитися ще раз в повторі цей епізод. Гравця Львівської енергії. Ну, можна сказати, багаторічного гравця Львівської енергії. Не тільки ще одна атака від Альянсу. Яка зараз передача, який момент чемпіонату АФЛУ. Удар по воротах. Перехоплення Петросюк. Зараз може забивати Петросюк. Удар. Гол! 2-0 стає рахунок у цьому поєдинку. Петросюк свій момент реалізовує. Петросюк пробиває надто складно зараз для голкіпера Максима Бицюка. Петросюк наближає свою команду до фіналу. Петросюк забиває на 12-й хвилині матчу. Шановні вболівальники, ми знову на Боско Арені і Павлик проходить передача. Зараз удар по воротах. Чи буде добивання від Павлика? Цей епізод абсолютно ні на що не вплинув. Це були справжні емоції. Зараз небезпечна атака. З м'ячем зараз капітан команди Тхорук. Удар. Рикошет буде. Буцик, яка ж передача від Буцика. Петросюк, удар. І Буцюк відбуває. Вартспецбуд для того, щоб зрівняти рахунок. Зараз момент Буцика буде зачепитись. Альянс перехоплює м'яч Білозьоров. Білозьоров може бити, Білозьоров б'є і Тхорук. Простріл від Лейбюка. Відбувається зараз рівняни. Може бути контратака. Зараз може бути шанс. Мірзаєвний і адміністративний склад команди Альянс. Гол зараховано. 2-1 стає рахунок в цьому поєдинку. І ще, я так розумію, одна секунда. П'ятий номер зараз забиває з ауту. Забиває Віталій Кунько. 2-1 стає рахунок. Він забиває на 26-й хвилині, але все. Завдання на цей матч виконала Альянс у фіналі.
Часу немає.
Зіграє з командою Хлібодар.